Пише? Поїхали. Шановні аграрії, кукурудзочка вже на складі агровановська. Хто замовляв, уже відвантажуємо. Найкраща, засухостійка. В двадцять п'ятому році перестояла засуху і отримаємо гарний врожай. Зараз вигружаємо Д М С двадцять п'ять десять, середньорання. Поїхали. Конечно. Висока вологовіддача і гарна посухостійкість. Обирайте свіженьке насіння і замовляйте. Висока кукуруза, як оця палета висока. І висока посухостійкість, дуже висока. Рекомендує агрован для вирощування по всій території України. І, шановні аграрії ж, увага! Кукурузи потенціал високий, але ви ж не загущайте її. Дніпро шістдесят сіє, а в кого ж вологи куча, шановні аграрії, можна і сімдесят, можна і вісімдесят. Шановні аграрії, де вологи масово, можна вісімдесят тисяч. Гібрид гарно зимує, гібрид гарно зимує, шановні аграрії, можна його на зиму оставляти. Головне, щоб кабани його не з'їли, оце головне. Розпаківка. Отак берете. Тррррринь. Опа. Ось о. Те, що я й казав, прекрасна фракція, одна в одну, калібровка вообще ізумітельна. Насіння готове, шановні аграрії, на експорт. Доробка лучшої немає. Гарна фракція дає вам змогу гарно посіяти точно. Крупне насіння важко сіяти, а от такі ось середні фракції, двойку, тройку, його просто любо сіяти. Звертайтесь за насінням у компанію «Агрован» і будьте з врожаєм у двадцять шостому році. До побачення, шановні аграрії, мирного неба, благополуччя і здоров'я. А ми продовжуємо. О, все.